Всім привіт, друзі! Як мій день проходить, це точно що не з кави. Першим чергом я приходжу сюди, і що я роблю? Правильно, перевіряю всі наші кліточки, чи все добре. І сьогодні, на превеликий жаль, з цієї кліточки у нас є втрата. Тут і кролики в нас не вакциновані, нічого, бо тому що ще не час їх вакцинувати і не та вага. Тут їх було шестеро, залишилося п'яте. Одне сіре чомусь здохше. Зараз я вам покажу, на превеликий жаль. Але через якийсь тиждень ми вже будемо їх вакцинувати. Ось воно біднесеньке. Я не знаю, що це таке. Бачите, як застигше. Це воно ще з ночі, напевно. Скоріше за все, животик не здутий, нічого. Що сталося? Чи її кривиця замняла? Навіть я не знаю, я не можу вам сказати. Але мінус одне. Таке буває, друзі. Я вже до цього розчарування насправді вже звик. Так що для мене це якось не новина. Звичайно, що шкода, але що зробиш? До речі, що я хотів сказати. Чекав я, поки оці малюки підростуть, щоб їх вакцинувати. Тут їх 4 штуки. Але вони підросли, і в мене є один флакончик вакцини ГЕМ-2. Я її просто так не хотів відкривати, бо тому що я тільки 4 провакциную і ще 6 доз залишається. І куди я її діну? Нікуди. Або якісь ще раз проколоти, або просто викидувати. Тому що я зробив? Не зробив, точніше, а дочекався. Почекав, поки ці трохи підростуть, і ці. Ну тут і думав тих 4 провакцинувати, і цих шестеро. Ну тут вже залишилося п'ятеро. Тому провакциную 5 цих і 5 ось цих від цієї кривички. О, дивіться, малюків. Тому що цим кривенятам вже більше місяця, напевно, що скоро буде 2 місяці. Я бачу, в них непогано імунітет зберігся, але все одно їх потрібно провакцинувати. Але я вже почав хвилюватися за цих. Якщо з цієї партії мінус одне, потрібно провакцинувати так само цих. Але почекаю, щоб вага була 500 грамів. Я не знаю чому, але мені так радили, щоб вакцина гарно засвоїлася, потрібно, щоб кривеня мало 500 грам. На сьогоднішній день тут є такі кривенята, що важать одне 500 грам, одне 300, 400 і отако потрібно важити. Але я думаю, на що чекати. Подивимося, буде місяць кривенятам, і тоді я вже, в принципі, поважу. А місяць має бути 22 числа цього місяця. Подивимося, цих потрібно в першу чергу провакцинувати. Якщо тут вже гемка пробила, я навіть не знаю, чи гемка, чи не гемка, що я давав їсти. Та нічого такого, здається, капустиня. Можливо, бути, да. Може бути від капустиня щось, знаєте, прив'яло якесь чи гниле попалося і здохло. Це я, в принципі, не виключаю з варіанту. Ось так, що я буду зараз робити? Ну, в першу чергу, я обійшов це все, подивився, чи все чітко. Бачите, як вони хочуть їсти. Хочуть, не знаю, що вони хочуть, але я від них точно заберу. Дивіться, скільки комбікорму розкидають, а це все гроші. Значить, що будете зараз без комбікорму. Зараз я вам водички розляю.
І будете собі пити. У всіх, майже у всіх немає води. Зараз буду розливати. Скільки мені потрібно води на це все стадо? Коли саме більше було жарко, це наш червень, у нас температура доходила до 35, навіть більше у тіньку, тобто де я зараз, бачите, ось тут виноград. У мене зранку йшло 20 літрів, обід ще десь доливав. Ну, в загальному взяти, то в день йшло до 30-40 літрів на всіх. І сказати те, що я просто наливав, а вони розливали воду, ні. Тому що ніпельні поївки стоять, от скільки вони вип'ють, стільки води і не буде. Нічого вони, в принципі, не розвивають. А зараз плюс-мінус така нормальна температура, я заливаю, ну, на день хватає, на другий день я їм просто доливаю. Провіряв я вчора самки себе, чи вони відбігали чи ні, тому що вже пройшло в когось 2 тижні, в когось 3 тижні, знаєте, що мають родити. І кидав до самця, дивлюся, одна в охоті, друга в охоті, а кидав я був перед цим до термонця. Бачу, він трошки, трошки, трошки схалтурив, тому що не запліднив цю самку. Ця самка теж начебто і була вагітна, знаєте, плакала, а виявляється, що ні. Вчора попробував кинути до термонця, хочу зробити такі гібриди, кажуть, що будуть гарно рости. І самець термонець, він у нас ще молодесенький, вага його 3,5 кг. Не пам'ятаю, там йому 3 місяці, 3 з чимось. Ну, файна порода, я хочу їх трошки побільше розвести для того, щоб було м'ясо файне. І скажу вам, що він запліднив вчора одну, дві чи три самки, я навіть не пам'ятаю, бо я до різних самців там кидав самки, знаєте, щоб та порода тая була, тая та. І так, трошки поробив гібридів, щось трошки поважив, ось так. Що я зрозумів за цей період часу, коли я почав тримати кролики, що кролики малесенькі до 3 місяців, вони якісь делікатні до кожної їжі, а кролики після 3 місяців, тобто їм там 4 місяці, да, їм байдуже, в них вже шлуночок сформований, я навіть можу взяти ось тако листя винограду, просто свіжий. Звичайно, що не багато, але по чуть-чуть, отако взяти їм, дати, і вони будуть їсти. І їм хоч би що, тому що шлунок в них вже сформований, перетравлюють все дуже чудово, гарно. До речі, зараз буду всім роздавати водичку, бо їх сушить. Ну і напевно, що тільки водичку, комбікорм все є, потрібно з'їздити сьогодні або завтра по травичку кроликам, по ліцерку, щоб вони мали собі цілий час доступ до трави. Ну а поки що трави немає, то ми що даємо? Комбікорм, правильно. Замітив, що в цих кроликів трошки грязно, трошки мокро, взяв, повибирав, тако сухесенької тирси насипав. Для чого я тирсу сиплю? Для того, що впітує в себе всі сики, всю воду, яка, можливо, протікає тут. Ось так, і вони в чистоті будуть. Ось цим то не потрібно, ось тут є сітка, і вони ходять по большому, можна сказати, і по маленькому, вон то вон, де сіточка є. А в цих то немає.
Опа. Що вони чекають, як гадаєте? Ячменю чекають, зараз спробуємо дати. Ці щось не дуже так хочуть ячменю. Оце самчик, оцей самчик. Дивіться, як він вчора парував, аж вушко роздер. Точніше, не сам йому допомогли, да? Думав, що це віденська блакитна. Коротше, в мене було 5 штук і один, типа, був гібрид. Я звучав мішану самку з віденцем. І вийшло ось таке голубе. І я щось таке сповнив, що в мене їх було 5, і шостого я підкинув був до них, і вони разом росли. І сьогодні, не сьогодні, декілька днів тому я почав їх розділяти, де самчики, де самиці. Ось тут, виходить, в 8 клітці 4 самки. Та вон де один самець, який важить 2700, оцей виділяється у вазі 3 кг 200 грам. Звідки я зрозумів, що цей мішаний є? <laughs> По мордочці видно насправді. Бачите, яка мордочка малесенька. Віденців не таких. Віденських має бути, от, наприклад, як оці малюки. Бачите, такі підпухші морди. Ось так. А це у нас гібрид ось такий получився. Добре, що я згадав, бо я його хотів лишати на потомство, але не знаю, можливо, продам живою вагою, так як мішана. А можливо, і піде, друзі, на м'ясо, хто його знає, час покаже. Ну що ж, зараз потихесенько будемо роздавати наш ячмінь. Закінчується, в мене був тільки один мішок, потрібно купити, напевно, скоріше за все, але ціна кусається 9 гривень, я знайшов. Є по 8 гривень, але далеко їхати, туди я точно не поїду. А потрібно мені, друзі, немало. Вони тільки і чекають, що ячмінь. Опа. Давайте я вам зараз тако підсиплю. Є. Ще навіть у цьому підсиплю. І термончику підсиплю. А що ж цілий час давати комбікорм, та їм надоїдає, якщо чесно. А таке, як ячмінь. Дуже шкода, що нас овесу немає ніде. Ніхто його не садить, тому що коней немає. Чому? Для кого вони будуть його садити? Опа. Зараз ще малюкам роздам. Опа. Два бургунчика ось таких. Не знаю, в мене було трошки більше бургундії. Перша партія чомусь поздихала. У мене є така підозра ще раніше. Що це в нас був пастрельоз? Але що зробиш? Так, ще вам дам. Тако трошки ячменю будете їсти? О, кравиця тут точно буде їсти ячмінь. Так. Опа. Що, ще ти чекаєш на ячмінь? Зараз. Хотів я ось такий колір розвести. Бачите, як зайчики. Щось трошки розводиться, щось трошки подивимося, як воно далі буде. Ось бачите, дав листки не свіжі. Я вчора їх зірвав з винограду, хай їдять. Хай їдять мацьопеньки. Пізніше їх зважу, подивлюся, скільки вони важать. Може, дійсності провакциную сьогодні.
Як вони всі файно їдять. Ну що, будемо приступати давати нашим кроликам водичку. Як гадаєте, скільки піде в мене літрів? Одна баклашечка в мене має це 5 літрів, да. Ось тут є 20 літрів. Опа, як думаєте, вистачить? Ну, зараз ми подивимося разом. Отако, коли баклашечки ззовні, з одної сторони дуже класно. Раз водички наляв і все. Але коли дощ, то трошки погано насправді. Тому що дощова вода затикає сюди. Опа. Моїх кроликів насправді постійно є водичка. Ну, їм і треба, щоб була постійна вода, тому що в комбікормі є якийсь відсоток солі і їх сушить. О, бачите? Пару штук тільки наляв водички, а вже води її немає першої баклашечки. Бачите, як вони п'ють. Так. Мінус 5 літрів раз. Зараз будемо дивитися далі. Опа. Ще потрібно сюди доляти. Є. Так, одну баклашечку ставимо ось сюди, щоб вони мали що пити. Так, є, є. Так, одна баклашечка є і тако розливаємо. Раз. Два. Опа, трошки перебор. Сюди. Ну, бачите, сьогодні в мене в крилів майже води немає. Тому в мене така підозра, що тут більше 20 літрів зараз піде. Ой, ну нічого страшного. Водичку ми маємо. Опа. І потихесенько розливаємо. Так, боргундія хоче пити. Є. Тутай даємо. Є. Запитаєте мене, а як я же ж всередині наливаю воду? Бачите, в мене ось тут і баклашечка. Та все просто беру ось таку бутилочку. Спочатку ляю бутилку і пізніше переливаю ось там ту.
І що я можу, друзяки, сказати? Я ще до половини крилів не дійшов, ще залишилося точніше менша половина. І все. 20 літрів як не було. Потрібно йти ще принести з 10 літрів. Опа. Забираємо та йдемо по наступну партію. Дивіться, як файно полетів. Низесенько. І так кожного дня. А я потім думаю, чому в мене крилі не можуть спаруватися, бо стресуються. Ну, звичайно, я жартую, але є своя доля правди. Крилі якісь трошки нервові потім стають, коли є лишні звуки, коли собака дуже голосно гавкає. Є така штука. Ну що, йду я по наступну партію водички. От і все, друзі. Знаєте, скільки пішло водички? 25 літрів. Ще одна баклажка на 5 літрів у нас залишається на потом, щоб комусь десь порозвивати. А якщо вам сподобався ось такий відеоролик, ось такий контент, буду для вас знімати кожного дня і буду знімати частіше. Якщо вам цікаво, напишіть свої коментарі, що так, або поставте плюсик, буду кожному вдячний. І також буду вдячний, якщо ви будете поширювати посилання на наш YouTube канал, на наші посилання на відеоролики, щоб розкрутити як умога більше і щоб нові люди приходили частіше, і будемо разом щось навчатися, будемо разом щось пробувати. У мене ще, друзі, є в планах робити крилятники, але, на превеликий жаль, поки немає сітки. Потрібна сітка, хоча б з метрів з 5, з 10, і нам потрібно ще шурупи. Ось так. Самий в мене каркас буде зроблений з старих вікон, у мене там є доволі так немало. І щось будемо пробувати. Я думаю, що буде цікавий вийде контент, так що буду тримати вас в курсі. Підписуйтеся на канал. Всім пока.